Зараз ми знаходимося в місті Бершадь, центр міста, площа, де кожного базару тут на цьому місці стоять поліцейські і зшибають з водіїв гроші замість кругового руху. Але це не дивно. Тут так завів начальник поліції Революк, що це має бути щодня дань платитися. Но саме цікаво інше, центр міста. Ми вже не говоримо про окраїну, де побиті дороги, центр міста. Ось ми дивимося, мусор, болото по коліна. Оце все в Бершаді. Тут, де, так скажем, Берлан отримує захмарні гроші з бюджету на благоустрій Бершаді. Дивимося далі. Пішохідний перехід немає, він не намальований. Люди де хочуть, там і ходять. Водії, якби знаючи про те, що тут має бути поліцейський, стояти патрульна машина, круговий рух, якого тут, до речі, немає, вимушені якось їздити по правилах тих, що встановив начальник поліції Революк. Ну, ми розуміємо, Революк тут цар, Бог з Драганом разом. Це два сапога пара, які прийшли сюди, щоб заробляти гроші на цих водіях. Ну, сьогодні ми показували сюжет, де побиті вулиці, дороги немає, по коліна ями. Але ж це центр міста, шановні. Центр міста, подивіться, що робиться. Калюжі, болото, побиті дороги, ями на дорозі, до речі, показуємо. Яма одна, яма друга. І це в центрі міста, це в той час, коли мільйони гривень йдуть на, ну, скажімо, гоп-компанію Драгана, преміальні, надбавки, за непосильний труд. Ну, я не знаю, за що вже там Драган цей може придумати, платити їм такі великі гроші. Але хоча би вийшов Драган в свою гоп-компанію, взяли лопати та почистили сьогодні оці тротуари, прибрали це болото, мусор цей по коліна в Бершаді прибрали. Але, на жаль, немає. Також дивимося далі. Тут пішохідний перехід має бути. Знак стоїть з одної сторони. До речі, знак стоїть і з другої сторони. Пішохідний перехід. Але де? Де, шановні бершичани, де тут є розмітка? Я бачу ями на тротуарі, по коліна болота, мусору повно. А розмітки я не бачу, що тут. Ні. Не бачу я тут розмітки, що тут є переход пішохідний.
Я не бачу тут, шановні бершачани, що це робиться? От скажіть, поясніть мені, що це тут робиться? За що такі захмарні зарплати і надбавки, і все інше? Дякую за увагу. Ось підемо чуть-чуть далі. Це ось мусорні баки Драгана. Скажімо, ці, що він поставив. Мусор в пакетах. Центр міста, шановні, центр міста. Оце мусорний бак Драгана, на які гроші сумасшедші витратили Куберлан. Тобто їх просто відмили, вкрали. А це музична школа. О, дивимося, музична школа. Це тут, де Зоя Нечитайло працює, пише коментарі, але западло її вийти, прибрати оці пакети мусорні, які вони тут понакидали, замести хоча б. Ну, покажемо далі. Тому звертаюсь до Нечитайло. Шановна пані, ти ж борець за правду, за справедливість. Ну, вийди, прибери. Прибери оці смітники, що ви тут наробили своїм драганом. Дивіться, шановні глядачі, показуємо. І це все під вікнами. Подивіться, мусорні пакети. Все загадяно. Музична школа імені Драгана. Супер! Порядок, культура, я вже не говорю про інше. А тут взагалі нема кому ремонт зробити на цих сходах. А навіщо? Легше ж гроші вкрасти. Показуємо далі. Дивіться, мусор. А це ще з прошлого року. Тут ну, нема кому взяти грабельки, прибрати. Зайняті, вони сидять в інтернеті, пишуть про опозицію, про якесь ОПЗЖ, якого не існує. Люди вийшли вже давно з того ОПЗЖ, написали офіційні заяви, але не дай хліба, не дай поїсти для Зої Нечитайло, бо вона ж працює сьогодні в музичній школі імені Драгана і працює на Драгана. Так що, Зоєнька, твій чоловік відповідає за комунальне підприємство, то скажи йому, нехай прибере цей срач, який він розвів з Драганом в центрі міста. Ну, шановна, ну встидно писати в Фейсбуці щось про інших, коли в тебе срачі в самої під вікнами музичної школи. Дякую за увагу.